Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Сьогодні, другого вересня, у день народження нашої національної валюти гривні, Нацбанк ініціював ще одне історичне рішення. Пропонують змінити назву розмінних монет із копійки на шаг. Таке рішення необхідне для відновлення історичної справедливості, а також дерусифікації та відродження національних традицій. У ен бе у сподіваються, що таку ініціативу підтримують не лише парламентарі та урядовці, а й усі українці. Докладніше у сюжеті Василя Сафінюка.
Зміна назви розмінних монет з копійка на шаг – це відновлення історичної справедливості, дерусифікація та відродження національних традицій у грошовому обігу. Презентуючи сьогодні цю ідею журналістам, голова ен бе у Андрій Пишний наголосив, назва «шаг» давнього українського походження, а копійка ж фактично є ще одним символом московської окупації.
Копійки сьогодні – це розмінна монета Росії, Білорусі, Придністров'я. В Україні історична назва, наше історичне надбання, яке прослідковується протягом століть, це шаги. І ми хочемо відновлення цієї справедливості.
Разом з очільником Нацбанку про історію шага, походження його назви і використання розповіли і провідні науковці. Так, фахівці Національного музею Тараса Шевченка дослідили, що у своїй творчості Кобзар неодноразово використовував саме цю назву старовинної української монети.
Тарас Шевченко одинадцять разів згадав слово «шаг». І ми з вами всі це слово чуємо з дитинства в його поемах. Це поема «Катерина», «Мар'яна Чорниця», «Відьма», «Гайдамаки» і «Гамалія». І тільки два рази він використовує це слово в невеличких поезіях.
Історики ж додають, гривня відома з князівських часів, а шаг почав використовуватися у період козаччини. Та до наших днів збереглися обмінні монети періоду Української Народної Республіки. На запровадженні саме їх в У Ен Ер наполягав Михайло Грушевський.
Михайло Грушевський у вісімнадцятому році писав, щоб було б добре, якби український уряд випустив монети в пів гривні, двадцять шагів, десять, п'ять і навіть один шаг. Можливо, пройшло сто років або більше, але е, історія вчить, що можна чекати, але е, брати своє.
Шаги не просто були в обігу, як і гривні в часи У Ен Ер, їх також і підробляли.
Добре це чи погано? Звісно, фальшивомонетництво – це кримінальний злочин, це погано. Але сьогодні для нас, для істориків, це дає дуже цікаві факти. Якщо його фальшували, так значить він був в обігу, так значить він був вартісний, так значить він був відомий всім.
Голова ен бе у наголошує, жодних додаткових витрат із бюджету на карбування шагів не буде. Нові монети перебуватимуть у обігу паралельно з копійками, що дасть можливість уникнути додаткових витрат на утилізацію копійок і виготовлення шагів на їх заміну.
У дві тисячі двадцять п'ятому році план Національного банку передбачає, що ми повинні ввести в обіг двадцять мільйонів розмінної монети номіналом п'ятдесят копійок. Я дуже сподіваюся, що ці двадцять мільйонів розмінної монети вже будуть називатися п'ятдесят шагів. А відтак економічних витрат додаткових не передбачається.
У Національному банку очікують, що їхню ініціативу підтримують не лише парламентарі та урядовці, але й усі українці. Василь Саф'янюк, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Скоро у наших з вами гаманцях можуть з'явитися не копійки, а шаги. Зміну назви розмінних монет ініціював Національний банк України і пояснив це необхідністю відновити історичну справедливість, провести дерусифікацію українських грошей та відродити національні традиції. Зараз до нас приєднається людина, яка давно просувала цю реформу. Це історик та офіцер третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України Олександр Алфьоров. Пане Олександре, добрий вечір.
Доброго здоров'я, пані, пані та панове, та всі, хто долучився до сьогоднішнього марафону, особливо канал Сволота, канал ай сі ті ві. Пані Яна, вітаю вас.
Розкажіть нам, будь ласка, про ідею цієї реформи, але передусім про значення слова «шаг». Що це означає в контексті грошей? Звідки ця назва?
Друзі, ну це дуже крута ідея, насправді, на двадцять восьмий рік народження, відродження нашої гривні запустити ініціативу. Адже нагадаю, що копійка – це розмінна монета рубльової зони, рубля. Вона зараз в Росії, в Білорусі, Придністров'ї, на окупованих територіях України. Копійка – це від рубля. А саме слово копійка походить від наз-, від зображення вершника з копійом на московських монетках срібних шістнадцятого-сімнадцятого століття. З жодним словом там накопичувати чи щось не пов'язано. Це суто московська назва. І вона прийшла до нас з окупантським періодом ес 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 ер, коли ми звикли до копійки. Проте слово «шаг» зустрічається як позначення дрібної монети саме для українських територій з шістнадцятого століття. Поготів читаємо Котляревського, Шевченка, Лесю Українку, всі називають дрібну монету шагом, бо це питомо українське слово, яке Спочатку було там дуже довга трансформація цього образу, але нам ми маємо заявити з вами, що понад ста років тому, коли постала Українська Народна Республіка, розмінною монетою гривень був теж шаг. Його не накарбували, але їх зробили паперовими, такі як у вигляді марок. І ці шаги, вони продовжували існувати за кордоном в таких грошових одиницях на визвольного, визвольного фонду допомоги українцям. І зрештою, ми можемо твердо сказати, що хоча і намагалися в совєтський час знищити цей термін, проте він залишився в, в українських прислів'ях і, по суті, дожив з шістнадцятого століття аж до кінця двадцятого століття. Тобто ми кажемо геть від Москви і позбавляємо нашу Україну від одного з останніх маркерів позначень рубльової зони.
А як правильно говорити? Ну, наприклад, п'ятнадцять гривень сімдесят п'ять шагів?
Шагів. Так, з відмінюванням тут сьогодні на презентації Національному банку був присутній Олександр Скопненко, відомий філолог український, то він наголосив, що тепер у нас буде, ну, величезне правило, як відмінювати шаг, шаги, два, три, чотири шагів. І ми сьогодні будемо від, вчитися відмінювати ці слова і там п'ять-шість шагів, тому що є питома українська мова, і тут вже прийдеться нам з вами розбиратися і вивчати.
Ну, якщо так подивитися, то монети зараз усе рідше використовуються, ті, що менше гривні, так, частина їх уже взагалі виведена з обігу. Чи актуальна зараз взагалі ця реформа, якщо уже ми скоріше оперуємо гривнями, ніж монетами, ніж шагами?
Правильно, правильне питання. І в наступному році Національний банк планує на, на, докарбувати п'ятдесят мільйонів п'ятдесятикопійчних монеток. Але можемо їх змінити на шаги. І, відповідно, зараз в обіз, в обігу українців, як казав Андрій Пишний, голова Нацбанку, близько одного мільярда і кілька сотень мільйонів оцих п'ятдесятикопійчних монет.
Ого.
Тобто вони увійдуть маленькою партією, але це буде відновлення історичної справедливості. І, до речі, будуть ходити копійки з шагами однаково, але якщо там гривня буде стабілізована, то будуть докарбовуватися виключно шаги.
А чи буде змінений дизайн цієї монети? І якщо так, то яким він має бути, щоб відрізнятися від копійки?
Хочу наголосити, що в дев'яносто другому році, от нещодавно, була теж пропозиція зробити замість копійок шаги. Але тоді, пристало до думки, що треба копійки робити, бо це все ж таки якась така була тоді, очевидно, біль за цими монетками. Так от, дизайн, ну, очевидно, що зрозуміло, з одного боку він буде мати тризуб, як це має бути.
Так.
А от з іншого боку, тут треба теж подумати, тому що у нас дуже красивий дизайн копійок і, в принципі, незрозуміло, за словами учасників конференції, ці брифінгу в нас Нацбанку, можливо, будуть певні зміни.
А що було на українських шагах до того, як з'явилася російська копійка тут?
До того, як бу, до того, як з'явилася російська копійка, <laughs> до речі, смішно, але коли совєти окупували Україну, то в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вони вивели з, з обігу все, запустили рубльову зону, от, але залишили п'ятдесят шагів. Тому що е, ця е, маленька грошова одиниця вже захопила свій, була популярною. До речі, вона вже тоді той час підроблювалась, що свідчило не, не про захист, а про те, що ну, вона користувалася популярністю серед місцевого населення українського. Е, що було зобра-, зображували робітника. Ну, це, по суті, вони виглядали як марки. Це і були марки з подвійним таким обігом.
Угу.
Можна було розрахуватися. Ну і ми зараз знаємо, що марка – це теж є грошова одиниця, в тому числі з номіналом. Тому в той час це були марки. До карбування шагів в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році ну, технічно було дуже складно, тому що величезне треба було брати підприємства, які, по суті, були відсутні. І тоді вирішили тоді друкувати ці от шаги у вигляді марок. І вони були з обіговою монетою на рівні. Там робітників зображували, зображували українську селянинку, тобто були різні зображення. І в діаспорі так само ми знаємо про те, що ви збирали гроші на визвольний фонд України, куди насилали ці гроші, збирали в діаспорі, насилали для потреб української повстанської армії, в тому числі, або дисидентів, то там теж зображали різні абсолютно іконографічні такі малюнки. Ну, це було більше як знаки, знаки позичання.
Угу, угу. Це дуже цікаво, насправді. Нехай копійка берегтиме рубль, а у нас буде шаг. Дякую, пане Олександре, що приєдналися. Це був Олександр Алфьоров, історик, офіцер третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України.